Пане Володимире, дуже дякую за те, що погодились з нами на інтерв'ю. Інтерв'ю дуже важливе стосовно того, що в нас все ж таки є наступальні успіхи. Успіх є у третьої штурмової бригади, зокрема у вашого батальйону. Ви, можна сказати, повернули українцям надію. Такий населений пункт, напевно, невеличкий, але я думаю, що він має певне значення, тому що знаходиться в Луганській області. І символічне, і тактичне, і, можливо, навіть стратегічне. Розкажіть про значення цього пункту і про те, як його брали.
Вітаю вас. Насправді населений пункт невеликий, це вірно, але там особливу цінність у нас надає йому декілька факторів. По-перше, це два лісових масива в районі населеного пункту та чотири лісосмуги, які також були відбиті у ворога, там змогли закріпитись наші сили. І, відповідно, ще це бетонна дорога, яка веде у нас з населеного пункту Райгородка, відповідно, до населеного пункту Копанки. А отже, і можливість взяти цю дорогу під нормальний вогневий контроль Силам оборони України, третій окремій штурмовій бригаді. Також цей населений пункт, а особливо лісові масиви, як я казав раніше, дозволяють нашому підрозділу тримати під вогневим контролем якісно річку Чорний Жеребець і не давати можливість ворогу наводити переправи через цю річку, а отже і переходити до механізованого наступу, такого більш потужного. Тобто, фактично, через цей вогневий контроль ворог зараз може форсувати цю річку виключно в піших порядках, розгорнути якісь переправи якісні для проходу важкої техніки він не може в даний момент, тому це так дуже важливо для всієї смуги оборони.
Крім символічного значення, да, є якесь, ну, оперативно-тактичне значення повернення цього пункту під український контроль? Я маю на увазі створення таких зон напруги для противника і відтягування військ, можливо, з інших напрямків.
Ми точно знаємо, що для того, щоб повернути назад собі населений пункт Надію, ворог перекинув з району Макіївки, вона знаходиться трішки південніше, відповідно, в перші три дні контратакували загально нас близько там ста двадцяти — ста тридцяти військовослужбовців Російської Федерації, які, за нашою інформацією, мали на меті якраз таки використовувати в районі населеного пункту Макіївка. А отже, можемо зробити висновок, що з населеного пункту Макіївка бодай частково ми змогли зняти таке напруження. Якщо казати, на якому рівні це успіх, ну, тактичний рівень, як я казав раніше, плюс це дає Нам змогу е, тримати під вогневим контролем не тільки річку Чорний Жеребець та її лівий берег, а також населені пункти Джерельне, Райгородка. Особливо у ворога велика кількість розрахунків Б П Л А та озброєння знаходиться за цим населеним пунктом. Отже, також ми можемо наносити і їм вогневе ураження. Плюс це трішки знімає напругу з копанок.
Як планувалася операція, якщо про це можна казати, скільки часу зайняло планування і скільки часу зайняло виконання о, цієї операції, повернення населеного пункту Надія під наш контроль?
Планування, насправді, безпосередньо цих дій відбулось більш-менш швидко, адже досвід вже дозволяє наш планувати з достатньо великою швидкістю, скажімо так, і ефективно планувати. Підготовка зайняла у нас сім діб, це і відпрацювання маневрів, зосередження наших вогневих засобів, розрахунків Б П Л А і найважливіше – це підготовка нашого особового складу, це другої штурмової роти першого штурмового батальйону, яка безпосередньо приймала участь у наступальних діях. Тому тиждень готувались, відпрацьовували маневри з технікою, відпрацьовувала піхота по плану завдання, яке буде стояти вже на полі бою. І, ну, тижня, не те, щоб сказати достатньо, але, знову ж таки, умови на війні досить часто не дають можливості, на превеликий жаль, планувати, тренувати і готувати особовий склад стільки, скільки це необхідно там, з точки зору або командира роти, або командира батальйону, або командира бригади.
Які втрати у противника підтверджені?
Підтвердженими за першим штурмовим батальйоном, тому що працювала ще бригадна артилерія, працювали інші батальйони своїми засобами, допомагали, прикривали. В населеному пункті, це те, що ми підрахували попередньо, п'ятдесят шість двісті. Ще там до восьми чоловік плюс-мінус росіян змогли втікти під час проведення штурмових дій, бо вони йшли поступово. І плюс, знову ж таки, це вже спільна робота і батальйонів, і бригадних засобів. Три дні ми проводили стабілізаційні дії, закріплювались перед тим, як передати позиції вже іншому нашому підрозділу. Ворог втратив ще близько ста двадцяти чоловік, це ті, які йшли в контратаку.
Тобто втрати серйозні, це втрати, ну, грубо кажучи, більше двох рот вони втратили.
Так.
Я не буду казати про, про, про наші втрати, безумовно, вони були, на війні не буває без втрат, але чи можна відзначити якісь, ну, наші підрозділи, які брали участь у штурмі, у поверненні Надії, або якісь, ну, характерні, новітні тактичні дії які були впроваджені вашими підрозділами?
В першу чергу, все ж таки, з моменту, коли я почав командувати особовим складом, з моменту, коли я став командиром відділення, в даний момент я командир батальйону, все ж таки беззмінною залишається моя позиція, що найважливіше – це особовий склад, найважча робота – це саме у піхотинців, у нас це штурмовики. Це найбільш почесна посада, найбільш важливіша, найважливіша, найтяжча робота – це робота піхотинця. Тому будь-яка наступальна операція нашого підрозділу ґрунтується в першу чергу це на характері наших бійців, на сміливості наших бійців і, ну, відповідно, на їх рівні підготовки. Тому ключову роль, як завжди, грає піхота. Це найважливіший елемент, як на мене, тобто для мене це без змін. Війну виграють солдати та сержанти на полі бою. З приводу того, чи розробляли ми щось нове, майже кожен раз, коли ми плануємо, навіть не кожен, майже, а кожен раз, коли ми плануємо ті чи інші наступальні дії, ми намагаємось здивувати ворога, не повторюватись. Десь ми можемо працювати на нозі, як у нас кажуть, по-тихому, десь ми можемо імітувати, десь ми можемо працювати з технікою, з різною кількістю. Тобто намагаємось ворога дивувати і таким чином не давати йому можливість підготуватися до тих дій, які ми планували. Так от і цього разу вийшло, що ми використовували техніку. Перший штурмовий батальйон використовує насправді дуже часто, адже це прикриття нашого особового складу, можливість довести їх безпосередньо в максимальну близькість до противника без втрат або з мінімальними втратами, і ще й відповідно прикривати вогнем наших БТРів М сто тринадцять. І цього разу ми вирішили, що ми не будемо штурмувати передові позиції ворога, ми залишимо їх в тилу, проїдемо в глибину його оборони, тому що ми знали, що в районі населеного пункту Надія у ворога знаходилось три підрозділи, за нашою інформацією. Після штурмів ця інформація була підтверджена тими документами, які ми знайшли, і, відповідно, безпосередньо обрізати їм логістику і не дати можливість на передові позиції постачати боєприпаси, підносити там які засоби РЕБ, поповнювати особовий склад і проводити евакуацію. І після того, як був захоплений нами населений пункт, відбитий, повернутий під наш контроль, відповідно, ще й провели зачистку всіх тих лісосмуг і лісових масивів, про які я казав раніше.
Чи були полонені?
Полонені були, намагалися евакуювати, але, знову ж таки, ворожа артилерія, на жаль, працювала теж дуже і дуже сильно.
І дуже сильно працювали скиди. Тому у противника є втрати, це те, що ми реально зафіксовували зі своїх полонених. Вони працювали з А Г С, автоматичного гранатомету, два противника, два е, особового складу загинуло. Від артилерії ще декілька загинуло, і ще декількох, на жаль, вбило Еф Пі Ві. Тобто там були проблеми з евакуацією, дуже важка була евакуація, і, звичайно, що в пріоритеті стояли наші бійці, їх життя та здоров'я, і ризикувати ним не хотілося.
Тобто противник е, намагався знищити своїх солдатів, які потрапили в полон, я так розумію.
Ну і артилерія працювала відповідно по позиціям, де були полонені, причому дуже-дуже активно. Плюс, якщо можна сказати там або припустити, що артилерія працювала просто по визначеному квадрату від старшого начальника, то еф пі ві – це більш точніша зброя.
Враховуючи досвід е, наступальних дій штурмової бригади, третьої штурмової, як ви думаєте, це не забаганки, скажімо так, чого б вам хотілося б більше від е, нашої оборонної індустрії і від, можливо, наших союзників, наших партнерів в якості допомоги?
Ну, дивіться, по-перше, я досі не можу зрозуміти, чому штурмовий батальйон пересувається на Б Т Ерах М сто тринадцять, які облаштовані М два Браунінгами, а не, наприклад, на Бредлі, які набагато більш захищені, плюс мають набагато більшу вогневу міць. Мені це не зрозуміло, тому хотілося б, звичайно, бодай Бредлі. Плюс додатковий розподіл засобів Б П Л А усіх типів, адже, якщо казати відверто, то забезпечення кульгає. Можливо, ну, можна було б реально краще. Знову ж таки, це підвисило б виживання нашого особового складу на полі бою, було б набагато більш безпечніше, якісніше спостереження, ефективніша робота еф пі ві розрахунків, якщо, до прикладу, ми беремо еф пі ві-дрони, що був просто безліміт, наприклад. Тому можна старатись набагато краще, плюс, знову ж таки, розподіл боєприпасу та його кількість хоча б під штурмові дії. Також слід зазначити, що третя окрема штурмова бригада на Харківщині вже перебуває рік, рік перебуває в глухій обороні. Фактично у нас там щомісяць, два-три збільшується смуга відповідальності. Тобто, якщо ми відкриваємо статут Збройних сил, то бригада в обороні має займати десять-п'ятнадцять кілометрів. Третя окрема штурмова бригада займає там плюс-мінус шістдесят кілометрів. В першу чергу це навантаження на особовий склад. Тобто ми навіть не кажемо про кількість засобів, а говоримо про навантаження на особовий склад. А це можливість ротацій, якісного відпочинку і, що найважливіше для мене, це можливість якісної постійної підготовки особового складу. Тому якщо підрозділ все ж таки штурмовий, то мені б хотілося насправді, щоб він більш застосовувався за фахом. Тим паче останні три роки показали, що у нас це дійсно непогано виходить. А в даній ситуації ми що бачимо? Батальйон стоїть в обороні, і в таких умовах ми все ж таки знаходимо сили, якось там обігруємо ситуацію і проводимо штурмові дії. Тому хотілося б, звичайно, і більш якісного і професійного застосування сил, які є в силах оборони України.
Що ви думаєте на рахунок так званого перемир'я або низки перемир'я, про які зараз дуже активно говорять наші американські партнери? Чи, ну, чи вірите ви в можливість перемир'я і що ви бачите насправді, як то кажуть американці on the ground?
Дивіться, що ми бачимо насправді, я особисто, це навпаки посилення ворогом роботи його авіації, це перекидання додаткових резервів живої сили, відповідно, це для проведення контратак і штурмових дій вже безпосередньо наших позицій. Мої хлопці чудово на собі, на превеликий жаль, відчувають посилення роботи ворожої артилерії, посилення роботи ворожих засобів Б П Л А різних типів, як ударних, так і спостережних. Туди ж включаємо баражуючі боєприпаси, типу ланцети, куби, так далі і тому пе. Тому на собі, на землі, як ви сказали, ми, на жаль, не відчуваємо якогось перемир'я. Це по-перше. По-друге, на мою особисту думку, це дуже негативно впливає як і на українцях, які живуть у нас в мирних містах, скажімо так, в нашому тилу, так і безпосередньо на військовослужбовців Сил оборони України. Адже, я думаю, що всі зрозуміють, коли всі говорять про перемир'я, просто це якісь там чутки, балачки, а насправді нічого не відбувається, то люди починають розслаблятися. А цього робити не можна. У нас ворог дуже підступний, ніхто не знає, що від нього можна очікувати. І, відповідно, давайте так, перемир'я, переговори залишимо політикам. Коли реально вже будуть досягнуті якісь домовленості, і ми відчуємо це на землі, ось тоді можна про щось говорити, робити якісь висновки.
Володі, дякую за інтерв'ю. Бажаю вам перемоги, бажаю вам просування вперед, бажаю, щоб було якомога менше втрат і слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. До побачення.